Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі всіх. Господь дозволив, і ми знову можемо зібратися на утренню молитву, подякувати Богові за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас п'ятниця, третій тиждень посту. З вами чтець Анатолій, почаю і ми будемо читати молитву утренню. Спаси, Господі і вас, спаси Господи. Господи, благослови. Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Боже, помілим грешного. Господі Ісусі Христе, сині Божий, молитва і причисти, твоєї матері. И всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины, живей, и вся, исполняя Сокровища благих и жизни Подателю приди, и Вселисевны, и Очистины, От всякой і спаси, блажа, душа наша, Святый Боже, Святый, крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу и Сину і Святому Духу, і нині и присной, и вовіки веков, амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости беззаконня наше, святий посіті, і и сіліні миші наше, імні Твоєго ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину, і Святому Духу, і нині, и, и присної, і вовіки веков. Амінь. Больше наш, же иси на небесех, да святиться имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, как на і на землі. Хлеб наш насущный, даж нам дне, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем Блужником нашим, и не веди нас воискушения, не избави нас от лукавого, восставшей от сна препада им Ти блажь, и ангельской песни приемьте сильнее. Свят, свят, святых, Боже, Богородице, и помилуй нас. Слава Отцу и Сину і Святому Духу, Ододра и снова звил Миси, Господи, уми про Сити і і сніми и снимей отверзи, воді же Петитья Святая Троица, свят, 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 свят сі Боже, Богородіце і помінуй нас, і нині, і прісно, і во віков, векова, Амінь. Внезапно суддя, приятелю ж до діянь обнажаться Но страхом зовім полунощі. Свят, свят, свят сі Боже, Богородіце і помінуй нас, Господи, помилуй, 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 отзнав, став, благодарю те, святая Троїця, якомогія раді Твої власті і Доготерпень. Не прогнівалося, ісіна мілянівого і грешного, ніже погубив мисій, собі законя моїми, на чоловіку любсилися обичного внічання, лежачого стріл мисі. Воежи утреннего Ти славословить жаву Твою, нині ныне і Мои очи мысленные, о тверзи уста, получайте все слови Твоїм, Твоим, заповіді заповеди Твоя и волю Твою і пєті Тя. Во исповедании і воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, Ныне, і Пресно, вовіки во Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і припад'ем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. помилуй, Боже, по милості Твоєї, по множество щедро беззаконня моє, беззакония Мое, наибачем мя беззаконня моєго, моего дріха моє, чистим Я, як беззакония моє, аз знаю, гріх гріхми предо мною є вину. Тебе, единому сурише, и холукаво, и при тобою сотворих, якода оправдившись, во славе всех твоих, и победиши в них да, судить, ти, сейчас беззаконніх зачат, если ми грисех, людями, мать моя, себо боистину возлюбились, и безвестные тайны при мудрости Твои вел, Мисим. Покропишими и сопами очищуся, ми і паче снегобелюся, Слуху моєму дасть радости, веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Тве от грех моїх і вся беззаконня моя очисти, серце чисто мені Боже, і Дух правонове в отробе моей, не отвержи мені от лица твоєго і Духа твоєго святого, не отимі от, от мене. Воздаш ми ради спасення Твоєго і духом молодишнему твердим я на очу беззакони, и путем твоїм Тебе чистим к Тибеття. от ми крові. Боже, Боже, спасення Моєго возрадиться, ізик не правди Твоєї, Господи, сні, мої твердиші уста, мої возі холу Твою яко, аж жертви, і коащи би восхотілись і жертвы, дал би обов'язки сожені, не благоволіші жертва Бога Дусу Сердце сокращены и смиренно Бог, не в житу, блажи, Господи, благоволен Тим Сиона и да Сизи до Систени Иерусалимские тогда благоволиши жертву правды и вознушения, все же тогда возглажают на Алтар Твоите лицы. Верую в но Бога, Отца, Вседержителя Творца, Неба и Земли, видимо же і невидимым. И єдиного Господа Ісуса Христа, Божія, Божия, і живого от Отца рожденого прежде всіх вік, света, от света, Бога істина, от Бога истины, рожденного, Несотворено, Единосушного Отцу, Им же Вся Быша, нас ради чоловіки нашего ради Спасения, шедшего с небес. І воплотившая Ося у Духа Святой, Марії Діви, Деви Чоловіче, Сирисп'ятого же за непрепондистым пилате, страдавши і и і и в третій день по пописанням, і вошедшие на небеса, і и сидящего Дісну, Отца, і, і паки грядущого со славою, судіті живим і мертвим, його же Царстве конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, Ижего до Отца, же з Отцем, і Сином споклоняємо, і славімо». Логу, пророки, воедину святую Соборную і Апостольскую Церковь, исповедуй едино крещение, восставление грехов, чаю, воскресення мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, Очисти меня грешного, яко ніколи колишество творил благою пред Тобою. На избайме от лукавого и то мені воля Твоя, да неосужденного отверстия устами и недостойный, восхвалю ім'я Твоє Святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков, Амінь. От сна вистав полуночную песню, приношу спасі, припадай препады вопить, не дашь мі уснуть в греховней смерті, но щедрими распнися волею, і лежащим я в ліності ускорі восстави, і спаси мне предстояние и і и по сне ночь не День безрешен, Христе Боже, і Спаси м'я. Тебе, владику, чоловіку любче от сна восстав, прибігаю і на діла твоя подвязаюся, милосердям твоим, и молюся Тебе. помози мне на всякое время, во всяку вещи, избави от всяких мирські злые вещи, и дьявольського поспішень, и спаси мене, и в царство Твое вечные, Ты бы мой Сотворитель, і всякому благопромисснику, Подателю, же все упование моє, и Тебе славу Госпола, нині и присну, і во веки веку. Амінь. Господи, и же многие благості, благости, великими щедротами Твоими дали симнерабу Твоему, мимошедшее время нощи ся безнапасе прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобными истины, Твоим светом и просвященным сердцем, серцем, творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, вышних живий, несміряний, презирай. Сердца жи отробы, испытуя сокровенный человеков его и предведый, безначальный и пресносушный свете, у него жене есть применение, <кхід> или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедрого, дерзающих скверных тебе устен Творим, и остави нам при наше, наши же делом, и словом и мыслью. Ведением или неведением совершенно нами и очистины от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвою мыслью всю настоящее житие наш прийти, ожидающий пришествия и светлого, Явления, День, Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех приим, Кому ж додать по делам Его, Да не на обленившись, но бодрствующие и воздвижения в дело обрящимся готові, в радости божественный чертог славе осовнидем и деже празднующий глас непрестанный, незреченное слади зрящих твоего лица доброту ти ты бойся истинный свет, просвіщає и освящай, всяческая, и тяпоеся тварь во веке веков. Аминь. Тя благословим і Господі, милості милостиворящего прис з нами, велика, и славна славная і же, же ужасная Иженіщий і числа, подавши нам Сон в опокоєние наші і ослаблені ослаблении трудов, но трудные плоті, благодарим Тей, коні погубилися на собі законьми нашими, на чоловіку і обично в нічайні ліжащі не воздвигли О, Єже, славу славить державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость. Просвети наші мислі о часах і ум нашу тяжкую сналести восстави, отверзи нашего Ста, исполни от Твоего хваління, куди, возможно, не поколеблемо Петье же, і сповідатися Тебе во всіх і у всіх, слави, Мом Богу, Безначальному Отцу, с Оединородным Твоим сином і всесвятим, і Благим, і животворящим твоїм Духом, нині і присно, і вовеки віков. Амінь. Воспіваю, благодай Твою владичице, молютя, умой, о благодати, правом і настави потем Христових заповідей, діті, к песні у хрипи, уныні сонного няще связанно пленницами рехопадений, мольбами Твоими разреши Богоневесту внощим'я в водні сохраняй, борухших враг, избавляющими я, Жизнодателя, Богородшаю, мерчленами срісмі оживи. Я же святний, вечерній рочі, душу мою, слепшую просвети, одивная владычна палата дом духа Божественной мені сотворі. врача, рочою, врачой души моей многолетней страсти, волнующейся житейской бур'ю, кости на праві, і избавим я огня вечной що черье же і тартара, да мьяне и више бежцом і и мріхом мной Ново сотворими обещавшую при пренепорочной сурешении, страна, муки, всякие, покажи мне всех влады кому ли, небесные ми, улучшите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души Моя скверно очищающий, стена не от сердца приношу, Тебе непрестанную сердцу и, не и владычеце. Молебною службу Мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышу я, Ангел мерескав мне превыше слитие сотвори, святоносная, Сене Небесная, духовную у мне направи, руце, воздействую и у снег, похвалению, оскверненный, скверная, сенепорочная, душа тленных мне пакостей, избави Христа, прилежно умоляющий, и Може честі и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивее, все милостивее, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и секуда спасейшей всех. И паке, и спаси, спаси меня по благодати, молютя, а шебодел спасейший меня не все благодати, дарно долг паче, гимной в щедротах неизреченной милости, верою бо рекорси, и о Христе мой, жив будет и не узле смерти во веки. А ще оба веры, я же в тебя спасает то чайная северу вірою спаси меня, Бог мой і Создатель, вера же вместо дел да Боже мій, не зишиш і неизыщей дело дню, оправдающих мя. но та вера моя додает вместо всех отвіщає, та да оправдіт мя, та да покажет мя причастника слави твоей вічної, да не уба похитить І тона слові я же ежеторнуть мя от твоєї руки і огради. Ну, и не хочу, спаси, я не хочу Христе, спаси, мой, предвари, скоро, скоро пое Бог, Ты боися Бог мой, чревая Матери сподоби сподобие Господи, на невозубике Тя, я же возлюбихи, но да, Ты самый грех, и паки и поработать я тебе точно, и тебе безлинность и точно, якоже поработать, прежде стата, не листивому, наепаче поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во все дні живота моего і и і и во Амінь. Святий Ангелі, Святые Ангели, предстоянной душі, і страстний моїй жизни, не остави мені грішного, ніже отступи від мене за невоздержання моє, не даш місто лукавому демону обладати мною, насильством смертного тілесе. укріпи бедствуючою ходу мою руку, і настави мене на путь спасения. Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители окаяны душі души и тела, вся мне проси, великие митя, скорби, во все дни живота моего, и аж, что с реши пришедшую нож сию, покри мне в настоящий день и сохрани меня всякую искушение противного, да ни в коем гресе пронивою Бога и молись м'якого Господу. Да утвердит Ме в страсти і достойно покажет мне раба Своей благості. Аминь. Пресвятая, владычица моя Богородица, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от Мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвение, ни разумей, ни родения, все скверные, лукавые и хульные помышления, от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламе страстей моих, как у Ниш есть мой окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий. І от всіх действ, злих свободи, як благословених, і всіх всех родов, і славиться причесної ім'я Твоє вовеки веково. Амінь. Моліте, Бога о нас і святі угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, Дєво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословина Ти в жанах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса, Родилась душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побєди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняй крестом Твим жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставників, благодетелей. Всех ныне нами подпоминаемых и всех просивших о них помолиться, и всех воїнів на поле брані, и всех православных христиан. Упокой Господи, душі особших раб Твоих, родителей моих, сродников и благодетелей. И всех усопших сродников, и всех, ныне нами усопших, і всех воїн, на нами поминаем усопших, и всех войн на поле брания объеенных, и всех православных христиан, и просимся все решение вольные и і вольные, и царстві им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи у крові Бога Небесного водорица, речет Господи, и заступник Моисей прибежище мое, Бог уповай на Нього, Якото избавить от сети, ловчие славесе, тежна пришма свои мои синитья и под крыле його надеющиеся оружием убить, истины его, не убоившисься от страха ночного стрелы, дитящие во дни, отвещивать неприходящие, от сырящие беса полуденного, падет от страны, Твоя тысяча, тьма в тебе, к тебе же не приближится, обаче мы твоїм массы, и воздая грешников узреши. Яко ти, Господи, опование моє вишнього положи Дисси, прибіжище твоє, не прийде Тебе зло і рано, не приближиться Телеси твоєму, яко ангелам своїм заповесить Тебе, сохраніть тя у всіх всех путях Твоїх на руках возьму Тя, <coughs> да никогда у камінь ногу Твое на Аспида весь риска наступишь и поперечь Льва і змія, яко на я оповаю, збавлю і покрив, і яко позна ім'я моє, Возвраткомю свишую, оснімій скорбі з і прославляю Його, то той не сповню Його, і, і являю йому спасеніє моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прошення земний поклон, потім 12 поясних поклонів, і знову молитва вся і земний поклон. Господи, владико живота Моєго, Дух празності, унині любоначалі і празнослові ні дашмі. Дуже ціломудріє, смириномудріє, терпіння і любви, дарим і рабо Твоєму, і Господі царю, дарим і зриті моє привішення і неосуждаті брата моего, яко благословений сім. Во віки веков. Амінь. Боже очисти очистим грешного, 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 Боже очисти очистя грешного. Боже очистим грешного, Боже очистим грешного, Боже очистим грешного, Боже очистим грешного, Боже очистим грешного і помілим я, Господі владико живота моєго дух праздності, у нині любоначалі і празнослов'яні дашмі, дуже целомудріє, смиреномудріє, терпіння любви даруй ми работы моей, Господи, царю, даруй мне зрите мое пререшение и не осуждайте брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Достойны есть, какого истина, блажите Тя Богородица, пресноблаженной, пренепорочной Матерь Бога нашего, честнейшей хировими, славнейшие, без сравнения с Серафим. Безіслення Бога славорочию, суші Тя величаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во веки векова Мінь. Господи помилуй, Господи помілуй, Господі помилуй, Господи благослови, молитв Раді, причистої Твоє матері. Силою и честного и животворящего Христа, Архістратига Божого Божьего Михаила и всех прочих безплотних небесных сил, Святого Апостола Андрея Первозванного, святых славных и всех вальных апостолов, свята равно Великого князя Владимира, Великої княгини Ольги, святого Мученика Победоноса Георгия, Целитля Пандель Имуна, Лекомученицы Варвари, Священномученика Киприана, Мученицы Иостиньи, и преподобних и Богоносних Отец наших, Мифогия, Иова и Амфилохия, Чудотворців Почаевских, Антонія Феодосія, и прочих чудотворців києво Печерських, Сергія Никона Радонишки, Серафима Саровського, Паисия Афонського, Святих Праведник, Боготец, і Ани, Апостола Єрма, преподобного Феофілакта, исповедника епископа Никодимийского, священномученика Феодорита, пресвітера Антіохійського, преподобного Дометія, преподобних лазаря і Фанасия Мурманських, священномученика Йоанна Пресвітера, Мученика Владимира, іже і же память нині совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господи, Иисусе Христе Сыне Божий, помилуй насрешных. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милістю ми з вами прочитали утренні молитви, прославили Бога, подякували Богові за ніч і попросили благословіння на цей сьогоднішній день. У нас сьогодні п'ятниця, третій тиждень. поста Великого завершується. У нас на столі, оце ви бачите на екрані, зображене розп'яття. Хто знає історію, той не лякається, що. Передання говорить, що Ісус Христос був похоронений на тому місці, я кажу, похоронений, Ісус Христос був розіп'ятий на тому місці, де був похоронений Адам. І ось коли римські воїни копали місце для Христа, щоб його водрузити, то знайшли череп Адама. Оце ви бачите під Христом, глава Адама, так і пише, -а, глава Адама. Це череп Адама. Це означає, що коли Ісус Христос. Бо розіп'ятий на Христі, і коли кров божественна його капала, то вона капала на цей череп. Та як гріх в цей світ війшов через Адама, то Ісус Христос своєю кров'ю омив цей гріх Адама і відкрив людям шлях в Царство Небесне. Всі, хто приймає жертву Ісуса Христа, хто визнає Його своїм Господом і Спасителем, Господь відкриває йому шлях на небо. І тому розіп'яти е, е, тут. Показано череп, череп глава Адама. А тут щось таке пишуть. Так що, браті, сестри Божої допомоги всім на сьогоднішній день Покрови Цариці Небесної і ангела-хранителя. З вами повчті Анатолій. Поможи всім Божим. Спаси, Господи, всіх за підтримку, за молитву. Буде Богу угодно, то сьогодні вечором о 21.30 будуть вечірні молитви. Всім гарного дня! Поможи всім Божим! Символ того, що Ісус Христос переміг смерть. Ніхто не поклоняється смерті. Ви просто трошки неправильно бачу, розумієте?